Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про методи знеболення, які ми використовуємо в нашій клініці. Ви знаєте, що у нас існує такий великий напрямок хірургії однієї години, коли ви можете зробити сучасне ендоскопічне втручання малоінвазивне і в той же час піти додому. Тобто не треба взагалі знаходитись в клініці. Ну і таким основним напрямком у нас є різні варіанти гістероскопії в гінекології, але не тільки це, ще є урологія, проктологія, і неврологія, і інші напрямки. Для того, щоб забезпечити ваш комфорт і не використовувати одночасно наркоз, який потребує все ж таки госпіталізації, у нас є кілька варіантів. Перше, ми базисно використовуємо нестероїдні протизапальні, це сучасні варіанти ібупрофену, німесуліду, ви просто п'єте розчин. Навіть ми не робимо уколи, тому що це також неприємно, ви просто п'єте розчин, який дуже швидко починає впливати на ваш організм. Другий варіант – це місцеве знеболення, дуже сучасні є методи у нас, тонкі голки спеціальні, сучасні місцеві анестетики, які дозволяють локально знеболити, як кажуть, заморозити тканину, з якою ми працюємо, наприклад, шийку матки при біопсії чи в урології там якась маніпуляція. І у нас є інгаляційне знеболення, яке не тільки дозволяє додатково отримати знеболення, а ще робить вас набагато спокійніше. Тобто ви відчуваєте, ну, якщо ви приймаєте алкоголь, як випити пару бокалів вина. Причому у нас є як захист азоту, який використовується в маніпуляційній та в деяких кабінетах другого поверху, а для першого поверху у нас є метоксифлуран, також портативний такий інгалятор, який зараз дуже активно використовують на війні наші військові захисники для знеболення, тому що він також і заспокоює добре дуже, і додатково знеболює. Але ви під час дії цих препаратів ви не спите, ви притомні повністю. І, відповідно, через десять-п'ятнадцять хвилин після закінчення маніпуляції ви можете покинути вже клініку, тобто вам не потрібно лежати. Дякую вам за увагу, будьте здорові та щасливі!